Сьогодні розкажу вам про турецькі біметалеві радіатори Djoul. Виробляються вони у відповідності з європейськими системами контролю якості. У біметалевих радіаторах використовується сталеве осердя. Ця технологія забезпечує високу міцність. Збірка секцій відбувається за допомогою якісних сталевих ніпелів і спеціальних графітових прокладок, завдяки яким радіатори здатні витримувати високий тиск і температуру тривалий час без порушення цілісності. Для радіатора Djoul застосовуються три етапи захисту поверхні. Спочатку обробляється внутрішня сторона радіатора з допомогою антикорозійної речовини, потім занурюється у ванну з екологічно чистою фарбою на водній основі та на заключному етапі застосовується порошкове фарбування методом електростатичного напилення, внаслідок чого з'являється підвищена міцність до механічного впливу.